Спочатку віків Бог усе сотворив, він слово сказав, світлом землю покрив, все знищив потопом, створив світ новий, і безліч разів рятував рід людський. Мій Бог є великий, могутній, всесильний, все може зробити мій Бог. Мій Бог є великий, могутній, всесильний, все може зробити мій Бог. Хоча ми згрішили, та Бог нас
20 максимум. Ну,
20. Я готовий давати 20. Повну ціну готовий давати.
То, а для чого?
Ну, я хочу просто зробити його вільним.
Забирайте, що ви?
Ну, все даю, плачу, хлопці, в мене гроші є, що ви?
О,
20. 20.
Все. Ну, служи.
Дай я йому розв'яжу руки. Ну що, ти вільний?
Ви всі так говорите. Зараз знову запашете мене пахати на полі.
Ні, ти не зрозумів. Я прийшов, купив для того, щоб ти був вільний.
Для чого?
Ну, просто, щоб ти був вільний. Ти був зв'язаний. Ти робив те, що тобі казали, а зараз ти просто вільний. Я хочу це зробити.
Тобто я зараз можу отако взяти і піти, так?
Да, можеш просто йти.
Так не цікаво. Ви щось мене намахуєте, ні?
Ні, ну. Давай присядемо.
Давайте.
Дивись, одного разу я такий самий був, як ти. Був рабом і зв'язаний, куди мені казали, туди йшов. Що казали, те робив. І одного разу хтось мене звільнив. Я також сьогодні хочу для тебе зробити це, щоб ти був вільний. Тому ти вільний. Ти можеш йти куди хочеш.
І робити те, що хочу.
Так. Але давай я тобі покажу того, хто зробив мене вільним. Учні, складіть. Ану, спробуйте ще раз.
Я поняла.
Це Ісус. Він зробив мене вільним від гріха, від залежності гріха, і я став вільним. І сьогодні я хочу подарувати, щоб ти також був вільний.
І є смертельні небезпеки. Я дивився на групу, які 13+. Ви, мабуть, думали в житті, я попробую все, все, що є. Але я хочу вас застерегти, тому що менші ще про це менше знають. А для нас сьогодні світ доступний в повному об'ємі. Але я хотів би вам сказати, чуєте, група 13+. Світ не є завжди безпечний. Не все, що ми хочемо попробувати, воно залишиться без сліда. І є смертельний слід. Повірте, сотні, мільйони людей сьогодні плачуть, тому що одного разу в житті попробували, а полишити або виправити неможливо. Тому світ повний небезпек. І тому ці 3 дні табору було, це дуже мало. І надто мало, щоб розказати, як оберегти своє життя від смертельних небезпек. І я хотів би сьогодні звернутися до вас, дітки. Ви всі хочете бути щасливі?
Так.
Щасливі? Підніміть руку, хто хоче бути щасливим? Всі. І я хочу, щоб ви були щасливі. Повірте, я хочу, щоб ви були щасливі. У вас є певне розуміння свого, якби своє розуміння щастя. Що таке є щастя? Ви прагнете. Хтось каже, що здоров'я – це є щастя. Це добре, це прекрасно, але не всі люди здорові, є щасливі. Я вам скажу, хтось може думає, ось я як буду багатий, то я буду щасливий. Не всі багаті люди є щасливі. Я одного разу зустрівся з однією жіночкою багатою. Вона каже, ти знаєш, яка я нещасна? Чому, питаю? Вона каже, я ночі не сплю. В мене сну немає. Це були ще 90-ті роки. Я не можу спокійно їсти, я не можу спокійно спати. Ну, багатство, каже, це щастя, да ні. Але послухайте мене, я бачив людей, які хворі, тяжко хворі. І бідні, але вони насправді щасливі були. Їхнє лице світило, як сонечко. І вони були щасливі, вони були задоволені те, що вони мали. І я бачу багато таких людей. Один із таких людей – це я. Я думаю, ця команда, яка приїхала до вас, ми є щасливі. І ви знаєте, в чому полягає щастя?
У мене щастя в тому, що я одного разу зустрівся з Ісусом Христом і запросив Його в своє життя, і Він моє життя зробив щасливим. І я по сьогоднішній день дякую Богові і не за один день не сожалію. Мене немає, що ось так сталося в моєму житті. Я тільки дякую Богові, бо я надто щасливий чоловік. І я дякую, я не багатий, я не при повному здоров'ї, але я щасливий, тому що зі мною Ісус. Я хотів би звернутися до батьків, до дідусів і бабусь. Недовго, декілька слів для вас і для себе сказати, бо я і тато, і дідусь, маю семеро вже внуків. Я щасливий. Ви знаєте, написано, що приводили і приносили до Ісуса Христа. Це не марно було. Чомусь люди, батьки розуміли, хотіли щось доброго для своїх дітей. Можливо, дідусь чи бабуся приносили. Тут не написано, батьки приносили. В євреїв дідусь і бабуся – це теж батьки. І вони приносили до Ісуса Христа. Написано, учні забороняли, що бракує малих дітей. Ось такі. Вони казали, досить, хворих є, людей, проблем різних, їх треба вирішувати. А вже з дітками клопот, хай батьки вирішують. Що Ісус сказав? Він обурився і сказав ось такі слова. Допустіть їх до мене. Чуєте? Бо таких діток є Царство Боже. Батьки, ми хочемо щастя для своїх дітей. Огляньте своє життя. Можливо, ви хочете щось передати краще для своїх дітей. Але не завжди вам це вийде. І ми не в силах завжди оберігати наших дітей від небезпек, оцих смертельних. Скільки сьогодні батьків плачуть, скільки сьогодні дідусів, бабусів плачуть. Вони хотіли найкращого, але наших зусиль мало. І я хотів би, щоб ми вели своїх дітей до Ісуса. Але ми маємо знати, де є Ісус. Дорогі батьки, шановні батьки, дідусі, бабусі, якщо ви не знаєте про Ісуса, ви можете з Ним познайомитися через оцю книгу, через Євангелію. Познайомтеся з Ним. Він наше життя благословить. Він ощасливить нашу долю. І ви станете щасливі. І коли ви будете щасливі, то ваші діти будуть щасливі. І ваші внуки будуть щасливі. Бо нещасний чоловік не може дати щастя для того, хто потребує цього щастя.
Тому я закликаю дідусів і бабусь, тат і мам, познайомтеся з Ісусом, живіть з Ним, живіть згідно Слова Його, і щастя прийде у ваше життя. Написано, Він благословив дітей, а благословив – це дав для них напрямок на добро, на щастя, на радість в їхньому житті. І Він дав зрозуміти, що тільки з Ним ми є надто щасливі. Без Ісуса щастя немає. Сьогодні кажуть, де Бог? Війна, горе, де Бог? Люди добрі. А оці 30 років ми жили вже в незалежній Україні, ми питали, де Бог. Ми Його шукали, ми прагнули до Нього. Чи ми шанували Його Слово, щоб сьогодні в біді нашій звинувачувати Бога? Шановні, в дні нещастя шукаймо Його. Бог дав нам в нашій місцевості мир, добро, наші рідні, наші близькі люди на війні. Там є небезпека, там смерть. І ви це знаєте. Але я хотів би, щоб ми, як українці, звернулися до нашого Бога щиро, усвідомили, покаялись і просили Божого миру. І Він не забариться, Він прийде допомогою своєю. Тому хай Бог благословить всіх вас, діточок. Христос сказав, ось таким діткам, як ви, є Царство Боже. І якщо ви хочете бути щасливими, будьте з Ісусом. Просіть маму, дідуся, бабусю, тата просіть, прочитай мені із цієї книги. Прочитай, пізнавайте Його. І Він буде наближатися до вас. І ви познайомитеся з Ним. І ви будете жити з Ним, і будете щасливі. Він обереже ваше життя від багатьох смертельних небезпек. Благословіння батькам, благословіння дідусям і бабусям. Будьте щасливі, моліться, читайте Слово Боже, і щасливі ми будемо, і будемо благословені Богові нашому. Амінь.
Наразі хочу запросити директора школи села Уляники Приходько Наталію Іванівну.
Доброго дня.
Добрий день.
Хочу Подякувати щиро всій команді, яка приїхала в наше село, до нашої школи, що ви організували такий чудовий трьохденний табір. Наші дітки насправді сумували за ним, і це було три незабутніх дні, коли діти приходять додому і кажуть: «А було цікаво, і ми хочемо ще», значить, все вдалося. Ви насправді все продумали настільки, що їм було цікаво. Цікаво повертатися і цікаво приходити додому, розповідати, ділитися своїми враженнями. Хтось зустрів нових друзів, хтось зустрівся з тими, кого давно не бачив. І насправді ми вам всі щиро за це вдячні. Дякуємо куратору Ганні і директору табору Вадиму. Особлива подяка Олександру та Юлі. Це вашими особливими молитвами за те, що ви їздите до нас, організовуєте наших діток. І всій команді табору ще раз щиро дякую. І дітки всі хором дякуємо. Три, чотири. Дякую, дякую, дякую. Хай вас Бог благословляє. Слава Богу і слава Україні!
Слава Богу. І вам дякуємо. А зараз ми просимо Юлю зробити декілька оголошень про недільну школу.
Всім привіт! Ви вже втомились, так? То вже будемо йти додому? Не хочете, ні? І мені теж не хочеться, але знаєте, я мушу вам сказати, що все-таки сьогодні вже команда буде їхати додому, і дуже сумно, правда ж? Але знаєте, я хочу вам сказати такий секрет. У нас є недільна школа. І якщо у вас буде бажання ходити на недільну школу, ми обов'язково команду запросимо. І я думаю, ви обов'язково їх всіх побачите. Ви хочете цього? У нас на церкві у Уляниках також є недільна школа в суботу на 18 годину. І хто з вас захоче, зможе до нас приїхати навіть із Веселого, зможе зареєструватися, підійти. Хтось не знає, як доїхати, ми все розкажемо. І я також хочу дуже подякувати.
Я дякую тобі, мій Боже, я дякую тобі, Ісус, за те, що я тобі співати можу, за те, що до тебе молюсь. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія на землі.